Всім привіт, дружбани! Бонус в онлайн казино. Як не втратити вигідні пропозиції. Так, зайшли на якогось такого електропанка вовчару. Давайте для начала міні-розігрівочну купляємо бонуску. Саму дешеву, просто побачите, що у нас тут за бонуска, є смисл. Так, у нас є 20 спінів або 10 спінів, але краще залітає типу, з 10. Давайте з 20 стартанем, далі будемо пробувати. Так. Друзі, що ж в нас, які в нас є бонуси? От зараз любий, хто залетить, забираю бонус, залітаю в правильну гру по моїй віддачі і гарно себе почуває. А далі, якщо знов слідкує, коментує, дивиться за нашим контентом, в будь-якому випадку будеш кайфувати, друже. Отако по вечірках собі, там, після роботки, чуть-чуть, там, якось, от, там навіть раз в тиждень зайди, там, пограй, вилетить, будеш довольний. Тим паче, вони дають якісь пропозиції, вони раді новим гравцям. Раді новим гравцям. Тому і частенько дають якісь цікаві бонуски. Так, дивимось. Пока. А ну, що? За скільки? Ми ж бонуску за що? Зразу зі старту 43 бакса? Майже двушечку? І ще 6 спінів. Непогано. Давай сюди ще. Давай ще фріспіна дай. Не бачу нічого. А, орла, коротше, загнула. Дуже жирно, двушка є. Я щось не очікував. Щось прям дуже хороша бонусна гра. В принципі, в мене час від часу таке буває, що залітаєш бонуска шляпа, ну щось тут бонуска, і бонуска коштувала 10 баксів. Мощ, мощ, полетіли дорожче купляти. От я вже лиш думаю, давайте спробуємо оцю на 10. Подивимося, ми в будь-якому випадку в плюсі. Головне, щоб просто щось залетіло. Спробуємо зараз знову на двадцятку купити. Є все одна більша можливість. Якщо вже половину відбили, я вже зараз буду радий, щоб хоча б 15 баксів зараз тут відскочить. Буде супер. Або ще б хоча б доп спіни. От так часто прокрутилось і не дало. Ну, в будь-якому випадку старт з 10 баксів дуже насипав славно.
Якби ще ретригер вискочив, було б вообще помазання. Нічого, нормально. Давайте знову за двадцятку. А, двадцятка, навіть не тридцятка. Блін. Порядок. Давайте 20 спінів. В будь-якому випадку в плюсі зараз все, що сипане, все на базу. 40 є, хорошо. Ще 18 спінів. Все може статися. Так. Юний Орел. Да, друзі, пишемо коментарі, підтримуй мене. Лайкосик, так далі. Яку гру зіграти? Так, давай. Хорошо, давай, червонець. Ще 15 спінів є. Хорошо, 12 баксів. Лишилось ще відіграти 17. Є ще 13 спінів. І ставочка в нас тут вже побільше то була. Вже грається майже на десь 37 гривень, 30, яке? Ой, брешу, десь 39 з копійками грається. Давай, вовкодав. Давай, король є. 80 плюс. Я думаю, ще будемо купляти зараз одну дорожчу бонуску. Гарно пішло. Вовки, правда, маловато почали попадатися. Так, вілд, десятка закрилася. Плюс 2 бакси, хорошо, тут мінус 10. І та була чуть-чуть мінусова, хорошо. Непогано в будь-якому випадку, друзі. Посилання я на гру залишу. Можете на демці спробувати. Але як у вас бонус є зі старта, чому б не пробувати? Давайте 42 долара. Choose your play mode. Давайте, знаєте, знов на двадцятку. Глянемо. Що буде? Та й думаю, в принципі, зрозуміло буде. І ні разу так не випав ретригер ще допом. Цікаво, цікаво. Тут є велика вирогідність. Так в нас якось мені показало, що якось так пішла погано. А може я себе обдурю. Так, 7, хорошо, 8 є вже. Король не зіграв, орел є. Надо волчару, вілда, так є. Двадцятка, хорошо, 30 є. Давай, є. О, хорош! Все, щас насипало. Щас насипало, все в плюс закрило. Все, закрили в плюс. Плюс 20, все перекрили, ще 10 спінів. Це красота король. Жирок. Зайшли жирок. Це я називаю жирок.
Дама. Ще плюс 4, 70 баксів. Бачите, чим вища ставочка і фріспінчики приятніші такі. А коли виловиш її, хорошо, зіграв. Ще 7. 75 баксів. Нічого нема, ну давай ще два спіна є. Давай ще дай там на пивко. Желання виповнено. Тому, друзі, посилання я залишаю. Дуже радий цією грою. Тому, друзі, пишемо коментарі, як воно у вас. Тим паче ви можете за рахунок бонусів. Тому читаємо, пробуємо і виграємо. А я буду шукати для вас якісь ще цікаві ігри на GGBet. Всіх обняв, всіх поцілував, всім фарту, братани.